Ще раз доброго дня всім болівальникам. Сьогодні продовжується день після збору грибів. Я вирішив все ж таки закинути отаку, не раді реклами, наживочку у Дніпро. І щойно мрія збулась, здійснилась. Давайте подивимось. Пускай він невеличкий, але він бажаний. Ви подивіться, як заковтнув. А там 4 дюйми у роті у нього. Мабуть, це моя рибинка. Не буду я його випускати, бо інструменту витягти такий гачок у мене немає. Якось так. Будемо брати, забирати.